Так, доброго дня нам усім. І сьогодні теж подивимося якісь теми. Зразу хочу сказати, що велике дякую за підтримку, те, що ви пишете в коментарях, все. Правда, що дуже велике вам дякуємо. Значить, ви не байдужі, значить, ви не равнодушні. І ще хочеться сказати дякую тим людям, які звертаються за лічні розклади. От, значить, вірять, значить, довіряють, значить, значить так надо. Тобто вам теж велике спасибо. Не обіжайтеся, що не можу я всіх вас зразу. От не можу я. Дзвонять, пишуть, вайбер, дівчата, хлопчики. Понімайте, що сутки двадцять чотири часа. Є люди, які в мене їздили годами. Вони їздять, які їздили, і їх треба тут приймати. Є ви. От просто не можу я так, щоб усе, все, все. Так що пишіть, надо, стукайте, відкриють. Ну, тобто в одне время всіх ніяк я не можу. Тобто, понімаєте, це все правильно. Ну, а ті люди, що звертаються, дай Бог вам всього-всього хорошого, дай Бог вам здоров'я, миру, нам усім цього. Ну і кожна людинка, яка дзвонить лічно за розкладом, тільки хорошого вам усім, тільки-тільки хорошого. І давайте сьогодні подивимося, ну, от почнемо з Маріуполя. От там обстановка, що там робиться, як там робиться. Колись хочеться зняти вам відео і показати всі свої карти. От які карти, їх дуже багато в мене. Показати, чуть-чуть розказати, якими картами краще, як, які карти на що відповідають. Ну, коли зробимо таке відео. Кожний, кожний день гаряча тема, не до карт. Кожний день щось, щось робиться. Давайте почнемо з Маріуполя і подивимося, ну, от на сьогоднішній день, яка там обстановка, що там воно покажуть карти, як покажуть карти. Давайте п'ять карт візьмемо і подивимося, що нам покаже карта. Ну, карта короля. Був якийсь там король. Тобто це, мабуть, Путін, хто там приїжджав, мабуть, він приїжджав. Ну, от приїжджав туди король. В троні король і жезлом своїм, і з усім. Ну, по роботі, да, це його робота, це його, ну, не менш, не більш робота. На що туди людина? От що туди людина приїжджала? Примерно ця, принісши туди меч, тобто карту мечову, він туди приніс. І, і, ну, і чого він туди приїжджав? От чого він туди приїжджав? Тобто меч він вже туди приніс. Мечом вже там все зробили те, що треба зробити. Показати свою силу по карті сили. От приїхала людина показати свою силу, ти свою силу показав вже. І діло в тому, що зараз ти в ситуації, от карта, вроді і король, вроді і не король. І не до король. Тут є і король, тут є і королева. Тобто ця енергія може бути в цього мужика зараз, короля Росії, так сказати, женська енергія може бути. Тобто от король не до король. І приїхав показати свою силу. От приїхав показати по старшому аркану карту сили.
Показати свою силу. Ну і що він показав, і що там побачили? Що він показав, і як його там побачили. От що він показав, що він показав. Що буде все хорошо, що все буде замечательно по імператриці, то есть землю посадимо, цвіти будуть цвісти, все буде хорошо. Наша земля. Це він те, що показав, оцей імператор, ось він вилазить опять, що все засадимо, все буде цвісти, все буде це. Ну це так хочеться, це бачите, король кубків, це емо- емоції такі. Хочеться так. Щоб от, е, е, знаєш, якщо ми балакаємо за Маріуполь, щоб у Маріуполь, в Маріуполі все цвіло, все пахло, от цьому імператору хочеться. Що це ж їхня територія, вони можуть не тільки її засрати, а е, дійсно, ну, от щось посадити по імператриці, щось там, щоб було. Це тільки хочеться так. От щоб дійсно рог изобилия був, і ма- це от імператору хочеться так. Ну, те, що хочеться, що він це. Ну, те, що він їздить, понімаєш, те, що він їздить, там прига, біга. Людина вже осталася в одиночестві, вже в карті одиночества, по п'ятерки мечей. Читай потихеньку і помаленьку, люди від нього відходять. Тобто йому, ну, опиратися на силу десь, ну, наскільки ти сам там ще соображаєш, наскільки є. Тобто поддержки ця карта не дає, абсолютно не дає. Ну, карта боротьби. Біля нього йде повністю карта боротьби. Тобто борються. Ну, от як по карті, чого він поперся в цей Маріуполь, яка там обстановка? Ну, поїхав показати свою силу. Тобто, якщо ти вже там, де ти є, от дійсно, ти, де ти знаходишся, не можеш там силу показати, а їд- їздиш, от точечно вибираєш, де показати свою силу, ну, тут карта не сили. Тут ти показуєш тільки, що ти сам. Ну, ти остаєшся більше і більш сам. Тобто, якщо раніше ти сидів в одній точці і твоя сила йшла вокруг цього всього, навіть не треба з жопи було жопу піднімати і стульця їздить, показувати, то тепер точечно їздить, показувати, показувати треба силу. Ну, діло в тому, що це, сили цієї немає, ти все одно остаєшся один. Тобто, якщо ти хочеш опять через оці поїздки виборкові отакі, підтягнути до себе людей і показати, я контролюю, от м- в мене сила на все це розпространяється, карта показує, ніфіга, не розпространяється. Тут п'ятерка мечей і п'ятерка е, мечей і п'ятерка жезлів іде. П'ятерки в, карота, в, карт, в картах Таро це самі слабі, це сама слаба позиція, це самі слабі карти, це самі нестабільні карти. Тобто ситуація від того, що ти їздиш, вона стабільніша не буде. Вона наоборот іде по п'ятерках, вона тільки е, слабше, слабше. І тут діло в тому, що доїздишся, поки поймеш сам, або понімаєш сам, що зв'язність пройшла. Що повністю зв'язність пройшла. Ну і давайте ще п'ять карт це ми візьмемо трошки, подивимося Маріуполь. Ситуація. Ніхто не восприймає. От карта показує, ну от випадає карта, хай ця випала карта. Ніхто не восприймає людину як сильною. Його.
І від, через оці поїздки ти, через те, що до тебе хтось, ти кудись, це вже так, содрогання воздуха йде. Ну, от випадає карта. Маріуполь, обстановка, ну, діло в тому, що, опять же, ми беремо приїзд, ну, от Маріуполі, це недавно було, що приїхав він. Ну, тобто ми беремо, виходить цей, ну, що він приїхав? Ну, що оця карта, от карта ніщого, як вам, щоб не відсвічувалась, сама людина ніща. І не того, що там він без денег остався, не того ж, а просто людина ніща. Як ото голий король, от карта це та сама, голий король. А король оказався голий. От король двадцять років при, при цьому всьому, а він голий у вас. І ти приїхав показати оцю го- голу жопу туди, щоб там ще побачили. Дальше що? Карта священника. Молись Богу. О, диви, молитва. Те, що кажу, та й витягуй. Покажу, блін, близько. Карта молитви і карта священника. Тобто те, що кажу, молись Богу. Не їсть, не цей, а падай на коліна і молися Богу, щоб я сумніваюся, щоб воно щось там. Ну, діло в тому, що карта так показує. Нищий, духовно. Сам себе, сама себе людина зробила нищебродом. Тобто, знаєш, як ото пусте місто. От дивляться пусте місто. А серйозного нічого немає. Так. Ну, все одно, як би не було, все одно карта показує, що от були люди, які ждали. Все одно карта показує. От наскільки були задурені, що ждали. Понімаєш? Наскільки дали, дали себе задурити і все. А тепер свого роду ото, ото король і держав ту, що впадає. От драма, така драма получилася. Через оцю карту, через те, що отак хотілося в об'яття Росії, не всім, некоторим, ради Бога. Навіть не балакаємо, кому, що і як. Що тепер от по карті драми ви йдете, от що Маріуполь жде. От що Маріуполь, от те, що получив. Ну і будуть вони там довго чи не будуть. Вони ж там зараз. Вони там зараз. А ну, будуть вони там довго, давайте быстренько. А? Що подивимося, чи будуть вони там довго чи недовго. Ну, знаєш, як ото вже сиди, блядь, в своїй Москві отій і показуй жопу голу в Москві. Ну, то есть, там, де ти от родився, там сиди, де тебе породили, де тебе отам коронували, от сиди там. Ні, треба везде, от, знаєш, як ото показати себе. е, Ну, мужик, ну, мужик. Ну, даже його вже карта не бачить. От внизу дві людини, вверху одна людина. Тобто він як розтворяється. Тобто його власть розтворяється, його, ну його все, от у цього мужика, ось перша карта, воно розтворяється. Нема ні той власті, нема ні той хватки, нема нічого. І якщо там ще якісь понти держаться, що похеру все хорошо у нас, ну, карта так не бачить. По крайній мірі, карта так не бачить. Поімел усіх, як хотів. От карта секса, примерно, тут вона написана. Ну, в цій ситуації, примерно, от мужик цей ваш імператор, поімел всіх, як хотів.
Все. Більш про навіть балакати нічого. Про- Поимела людина вас як хотіла. От карта. Чого? А того, щоб стати побагатше. І тут же ж опять карта. Не именно фінансово. Именно те, що фінансів на гріб, а емоції треба. Емоції тепер тільки дає кров. От, де- от тепер емоції людина получає тільки через кров, яка от біля нього тече, тече прям ручьями чи, чи, чи річками тече. Не більше, не менше. Ну, тут бачиш, тут треба. Тут що, Маріуполь цей. Дело в тому, що ну, щоб от він. е, Не знаю, щоб він вернувся в Україну. Ну, як вернуться, то вернеться. Наскільки це швидко і наскільки це, понимаешь, тяжело, тяжело, десятка жезлів. Понимаешь, там или действительно так железно сидять, ну, це імператор сів. Тут по карті дивиться, от дивиться по карті, понимаешь, те, що буде происходити з ним, от якщо ми беремо точечно Маріуполь, от те, що буде з оцим імператором происходити, оте буде происходити із Маріуполем. Тобто оця карта прив'язана до, от беремо е, город Маріуполь, оця карта його прив'язана до цього всього. Понимаешь? Тому що, бачиш, тут карта нульова йде, дурак. Тут прийдеться все з нуля починати. Все людям починати з нуля. Ну, опять же, вся ситуація йде в прив'язки до нього. Впаде завтра він, впаде, ну, піде, ну, тобто вийдуть із Маріуполя. І Маріуполь буде Україна опять далі. Ну, не опять, а ну, так, як должно бути. Понимаєш, тут все зав'язано на імператора. Тут знаєш, як ото карта показує, гадай на нього, і все покаже тобі Маріуполь. Тобто розклад на нього, в ньому є зарите те, що з Маріуполем буде.